Це тразодон, в Україні це Триттіко. Оптимальний антидепресант для лікування тривожно-депресивних розладів. Вирішується одночасно кілька завдань, і я точно знаю, що всі його призначають в стандартній дозі п'ятдесят міліграм для сну. І на цьому закінчиться. Не працює п'ятдесят, призначаю сміливо сто. Не працює сто, не сміливо, але призначаю сто п'ятдесят. А потім кажу все. Дальше комбіную хоч з валеріаною і так далі. І це помилка. Тому що дійсно, маючи хороший сомнолентний ефект, причому в тразодона, в Триттіко є хороші дослідження, які показують, він не просто продовжує сон, він відновлює структуру сна. Оце те, що я казав, рем-фаза, друга, третя, аж до глибокої фази сну. Він будує нормальний глибокий сон, і тим самим він близький до тразодону, який прибирає кошмарні сновидіння за рахунок приснилось, забув. Приснилось, забув. Це дабл ю фаза. Тому він відновлює фізіологічний сон, позитивно впливає на симптоми, це все-таки антидепресант, причому мультимодальний, він має кілька векторів, це я також покажу, на депресію. Причому є особливість, він починає працювати дещо швидше. Тільки ніколи не вірте, що антидепресивний істинний терапевтичний ефект наступає з другого, там, третього дня і так далі. Якщо пацієнт, який прийшов, я йому призначив А Д, в тому числі тразодон Триттіко, і каже на другий день, мені стало легше, ви прекрасний лікар, я говорю, це або погода, або у вас сімейні відносини стали кращими, я тут ніякого відношення не маю, препарат ще не почав працювати. Істинний терапевтичний ефект буквально всіх препаратів починається з другого-третього тижня. Тразодон має швидший ефект. Направду так. Тут, тут вони виграють однозначно. Потужний протитривожний ефект, якщо ви правильно дієте, якщо ви будете лікувати не просто п'ятдесят міліграм, а в рамках сто п'ятдесят — триста міліграм. Тоді ви впливаєте на тривогу. А хочете ще й на депресію впливати, тоді більше трьохсот міліграм. Дуже важливий момент, я ж сказав, тривога ні сну, ні сексу. Так от тут є бонус-ефект. Покращення сексуальної функції, в тому числі, ну, у вигляді сексуальної функції лібідо чоловіків і жінок, в тому числі, якщо пацієнт отримує інший антидепресант, в якого дуже часто, це вся група ес ес ер ай, в якого дуже частий побічний ефект – це зниження еректильної дисфункції. Це еректильна дисфункція, не зниження, а еректильна дисфункція. Це вся група ес ес ер ай, на превеликий жаль. Більше або менше, але вони всі впливають. І в тому числі, якщо хочете покращити, можна скомбінувати. Тим більш тразодон, Триттіко може йти на ніч, а препарат групи ес ес ер ай може йти вранці. Не ідеальний варіант, ми, я, ми за монотерапію, але в світі так призначають. В тому числі, наприклад, відновити сексуальну функцію.